Запекла боротьба за м'яч, безліч нереалізованих моментів та агресивна поведінка футболістів. Так коротко можна охарактеризувати гру п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги, що відбулась в неділю на тернопільському стадіоні. Футбольний клуб «Тернопіль» приймав херсонський «Кристал». Господарям поля з ігровою перевагою після перших двадцяти хвилин довелось наздоганяти гостей у рахунку.
Було дуже багато моментів. Забий наші моменти, і я думаю, що Кристал вже би опустив руки, але ми забили, вони забили перші, ми змогли відігратися. І на останніх хвилинах ми витягнули цю гру. Реалізація підвела, це ж не знаю. Не в кожній грі виходить забивати.
Головний тренер Ф К «Тернопіль» Василь Івегеш зізнався, що команда «Кристал» суперник не з легких, та й з характером.
Якщо ви сказали, що Херсон не, не сильна команда, я би так не сказав. Підбор гравців у них дуже хороший. Тренер Шевченко, хоч я не задоволений, хотів йому подати руку, подякувати. Я не знаю, які амбіції в нього пішли. Ну, ми знаємо, що це хороший тренер. І бачимо, і я всім нагадую роздівальці на установці, що цей хлопець вже багато років біля команди, він є новатор, і він щось мав придумати нове. І ми дуже боялися його. Ну, просто неприємно одно, що він прийшов до нього, хотів подякувати, він десь не знаю чого втік.
Попри невдоволення рахунком два один на користь тернополян, головний тренер Ф К «Кристал» вини своїх гравців у програші не вбачає.
Все по игре, конечно. Сегодня мы проиграли, а тут даже не поддается сомнению. Но почему проиграли? Причины этого. Причины этого у меня их очень много. И не всегда зависящие от игры моей команды. Я не имею права по регламенту не критиковать, э, не обсуждать, не давать оценку, э, потому что за этим идут штрафы, дисквалификации. Я единственное попросил сейчас видеозапись просмотреть и укажу инспектору на те моменты, которыми мы очень-очень остались недовольны.
А задоволені перемогою тернопільські футболісти вже почали підготовку до наступного виїзного матчу. У Свердловську муніципали зіграють з місцевим «Шахтарем». Гра запланована на сімнадцяте серпня.